Вітаю вас всіх сьогодні в цей чудовий день, день, день мого народження. Я записую для вас неймовірну медитацію, яка для тих, хто відчує, змінить їхнє життя або дозволить собі відчути те, що так було важливо для нього, неї в той момент життя. Ми з вами проходили тему цілісності, і цілісність людини не може бути без цілісності її з енергією, яка йде навколо. Можна це називати по-різному: всесвітньою енергією, абсолютом, Богом. Як би ви це не називали, це є. І ми невід'ємна частина цієї енергії, так як і ми є ця енергія, все навколо. І те, що є в нас всередині, ми є єдине ціле. І сьогодні ми станемо цілісними з світом навколо себе і світом всередині себе. Отже, це буде заключення всієї теми цілісності, яку ми проходили. Я вас дуже прошу, прийміть зручну позицію для себе і розслабтеся. Зробіть глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло від вашої голови, очей, ніс, щоки, рот, шия, плечі, руки, лопатки, Спина, живіт, бедра, ноги, стопи. І через кінчики пальців виходить енергія, яка заходить нам через голову і виходить через кінчики наших пальчиків на нозі. Відчуйте ваше тіло, відчуйте його зсередини, відчуйте, як б'ється ваше серце, відчуйте вашу голову, думки, які, можливо, заважають зараз сконцентруватись. Відчуйте, як вони видавлюються з вашої голови і як стає такий широкий, великий простір у вашій голові. Відчуйте, як ваше тіло розширяється. Ви більше, ніж це тіло. Відчуйте кімнату, простір навколо вас, наскільки вона велика. Відчуйте будинок, в якому ви знаходитесь. Відчуйте територію за вашим будинком, яка вона велика. Відчуйте ваше місто, вашу країну, планету Земля, космос, який він безмежний. І в цій точці любі проблеми тої людинки, ім'я яку ви несете, стаються такими дрібними і такими неважливими. Те, що так турбує, те, що так жахає, те, що так ви любите, воно приємно, але воно десь так далеко. Ваші страхи вже не так впливають на вас.
Тому що вони не є ваші. А тепер відчуйте, як ви стаєте ще більше, ніж цей всесвіт. Як ви виходите в точку пустоти, де немає нічого, і в той же час є все. Навколо пусто. І які ваші відчуття? Тіло розслаблене, тіло спокійне, нічого не турбує, нічого не заважає. Думки десь ділись. І в цей момент відчуйте, хто я є, хто я. Я енергія, я цей Всесвіт. Відчуйте енергію навколо себе. Вона така спокійна, легка. Вона окутує вас, вона у вас є всередині. Вона підтримує вас, вона веде вас, вона показує вам. Ви її чуєте, ви її відчуваєте кожною клітиночкою свого тіла. Бог є все і нічого. Ви є все і ніщо. В цей момент ви ніхто. В цей момент ви є все.
Відчуйте це. Відчуйте Бога зовні і всередині себе. Творець – це невід'ємна частина вас, невід'ємна частина життя, невід'ємна частина всього, кожної людинки в цьому світі. А тепер з цим відчуттям Творця, з цим відчуттям кожної клітиночки свого тіла, ви тепер знаєте, як це бути з'єднаним з Богом. Бог – це не дядька десь на хмаринці. Це неймовірно сильна, потужна енергія, яка циркулює навколо і всередині кожного з нас. Відчуйте її, відчуйте, як ця енергія починає рухатися по вашому тілу, як стає гаряче від голови до плечей, до спини, до ніг. Ви вся світитесь. Ви як сонечко, сонечко, яке світить і показує шлях іншим людям. Сонечко, яке приносить день у темряві. Сонечко, яке може давати тепло і може спалити. Сонечко, ви можете все. І ви вже достойні того, чого хотіли би колись в майбутньому. Ви вже є цінністю. Ви вже є неймовірною людиною. Подивіться тепер на інших людей. Вони є вашим відображенням. Вони є тими, хто так потрібен у цьому світі, так само, як і ви. І тільки відкривши це світло всередині себе, ви можете давати світло іншим людям. Подивіться, як вони прагнуть цього світла. Подивіться, наскільки багато людей в темноті.
Діліться любов'ю, адже ви її тільки що відкрили. Подивіться своє серце, подивіться, яке воно стало широке, наскільки воно палає, наскільки воно любить, бо воно воз'єдналося з Творцем. Ви маєте все, що вам потрібно, а все інше прийде з часом. Побудьте в цих енергіях, відчуйте себе. І давайте спустимося назад до тої людинки, якою ви є в цьому світі. Назад в ту кімнату, де ви знаходитесь. У кожного з вас, у тої людинки є проблеми, є переживання, думки. Подивіться з справжнього свого відчуття, які вони? Вони великі чи вони стали дуже маленькі? Вони стали як просто крапочки на шляху до вашої цілі, цілі душі. Відчуйте, як ви легко можете вирішити любу проблему, як ви легко можете керувати емоціями, як ви легко можете відреагувати достойно своєї душі, як вам легко в цьому житті, що б не було, як ви посміхаєтесь всередині, навіть коли тіло ваше болить, і які ви щасливі, що би не було. Відчуйте це, побачте це, побачте цю картину перед собою. І запам'ятайте її. З сьогоднішнього дня ідіть, ідіть далі так. Не потрібно прослуховувати цю медитацію кожного дня. Просто знайдіть хвилину-дві для того, щоб вернутися в цей стан.
Стан Творця. Я є все, і я є нічого. Відкриваємо очі. Подивіться навколо. Подивіться навколо себе на те, що ви бачите. І, можливо, в моменті здається все чужим, не таким, бо воно так і є. Це не є ваше. Це все прийшло вам від Бога у користування, поки ви тут живете. Так давайте творити неймовірне. Давайте приносити в своє життя ще більше прекрасного, ніж було до цього моменту. Ви можете все. Так само, як ви можете нічого. Вам обирати, з якого стану творити. Нехай цей стан лишиться надовго з вами, а коли ви його вже не будете відчувати, зможете знову прослухати цю медитацію і знову відчути, поки це не стане вашою звичкою. Поки ви в моменті не зможете входити в цей швидко стан. Я вам вдячна за те, що ви робите кроки до себе. Я лише показала вам шлях, а як вам рухатися, це тільки вам вирішувати. У кожного з нас своя історія життя, свої події, але всі ми переплетені, всі ми проходимо одні й ті самі уроки наших душ. Ми стаємо ширше, відкриваємо наші душі.
З вдячністю до цього світу, до Бога, я ділюся з вами у свій день народження. І якщо ви з вдячністю та щирістю захочете поділитись зі мною чимось хорошим, можете знайти під цим відео те, чим на сьогоднішній день ви можете поділитися. Можете мені зробити подарунок. Неважливо, коли і скільки часу пройде, і я завжди буду вдячна, адже я дуже багато інформації вам дала. Напишіть хоча б коментар за всі ці відео. Якщо ви не подивилися попередні, подивіться обов'язково. Адже відчуття – це одне, а потім в реальному житті, яке ми проживаємо як людина, важко іноді нам вдається постійно себе відчувати в такому стані. І тому нам допомагають інші інструменти, які дозволяють нам прокачати себе і заодно на автоматичному рівні вже далі зовсім по-іншому реагувати на різні події. Те, що ми з вами говорили. Не буду багато з вами говорити. Хочу, щоб ви залишалися в цьому чудовому позитивному стані. Будьте щасливі завжди, адже ви є щастя. Щастя не може бути нещасливим.